Вітаю вас на «Все росте». Сьогодні я вам хочу показати неймовірну новинку від аптеки садівника. Мені здається, уже всі клієнти чекали, ну коли ж хтось уже зробить ці неймовірні комплекти, які ти купляєш, і тут уже є всі препарати від шкідників, від хвороб, від бур'янів, ще й добриво, все, що потрібно для тієї чи іншої культури. Аптека садівника представляє такі бокси, от, наприклад, для двох соток газону та десять кущів квітів троянд. Також є упаковка на чотири сотки газону та двадцять кущів троянд. І ось такий великий бокс тут для п'яти хвойних дерев, двох-трьох листяних дерев і п'ять листяних кущів. Так, не знаю, як ви, а я вже дуже хочу розпакувати і подивитися, що ж там всередині. Відкриваємо. Вау! Дуже класно виглядає. Дивіться, як пофасовані препарати від бур'янів, від шкідників, від хвороб та прилипач і добриво. Подивимося, які ж тут препарати є. Так, від бур'янів. Два препарати Гольф по три грами. Від шкідників. Так, антихрущ, антихрущ, знову три упаковки антихруща і Атожук з Авангард Стимул, стимулятором росту. Ось такі препарати від шкідників. Від хвороб, ось достаємо. Це три упаковочки стражу по три грами і дві упаковки фонтазиму по десять грамів. Так, і прилипач добрива. Дивимося. Це авангард, квіти і трави. От. Іде чотири упаковки по тридцять мілілітрів і прилипач тандем. Дві упаковочки по десять мілілітрів. Так, з препаратами все. Додатково до цього комплекту ще входять такі от класні перчатки захисні і маска з респіратором. Також є детальна інструкція, як використовувати цей комплект. Як на мене, це дуже зручний комплект. Такі комплекти вже є в доступі на нашому сайті, тому замовляйте на «Все росте».